Добрий день. З нами команда Kusto Agro. Вітаємо вас на 14-му всеукраїнському турнірі Даймонд Ліга Одеса Open Cup 2024. Роман, на жаль, невдало стартували проти команди ТР Експерт. Ну, щоправда, ТР Експерт чинний чемпіон, ми знаємо, і дуже сильна команда. Питання до вас. З якими цілями команда приїхала на турнір? Які емоції, які перші початкові враження? Поділись, будь ласка.
Привіт, товариство. Дякуємо за запрошення. Нам подобаються турніри і надалі будемо приймати участь у ваших турнірах. Організація просто топчик. Ми в себе в інстаграмі про це говоримо, що якщо не найкраща в Україні, то одна із кращих точно на аматорському рівні. Також першочергова подяка ЗСУ за те, що хлопці та дівчата дають змогу нам збиратись в мирних містах і проводити змагання. До кожного із вас велике прохання там донатити, не забувати, що у нас триває війна. По самому турніру, щодо команди Tire Expert, хороша команда. На жаль, це вона стартували з поразки і цього разу зібрались, мабуть, найкращі команди із того, що ми взагалі приймали участь на даних турнірах. Першочергова задача стоїть вихід із групи, а далі вже будемо дивитись по факту, тобто розподіляти сили потрібно і перемагати в наступних двох іграх.
З ким би, можливо, хотіли зустрітися ще на цьому турнірі, з ким хотіли зіграти?
Ну, взагалі, скажімо так, цікаво зіграти, в принципі, з усіма командами, ну, хто не з Вінниці, бо ми з ними граємо в Вінниці, перетинаємося, це, ну, типу, не так цікаво. А з командами з інших міст, ну, дуже цікаво випробувати себе, так як і Tire Expert йде в першу лігу в наступному році, Суха Балка взагалі йде в екстралігу, то це дуже гарний досвід. Також ми розвиваємо власний інстаграм, називається та сама команда, шукайте нас в інстаграмі, в Тіктокі. Ми жартуємо про футбол і все, що біля футболу.
Ну що, дякую вашій команді, успіхів вам на турнірі.